Соціальна урядова програма «Прихисток» – це можливість отримати компенсацію витрат на оплату житлово-комунальних послуг у разі розміщення у своєму помешканні внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися з територій, на яких ведуться бойові дії, або які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Порядок організації робіт з компенсації виплат за тимчасове розміщення В П О у місті Кривому Розі затверджено рішенням виконкому Криворізької міської ради від п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року номер двісті сімдесят два зі змінами. Програма діє у Кривому Розі з середини квітня минулого року і завданням центру візи забезпечити прийом заяв від мешканців міста, що розмістили у себе В П О. У перший місяць дії цієї програми в Кривому Розі до центру ВІЗА було подано близько п'ятисот заяв. А вже у січні двадцять третього року максимальна кількість була – це три тисячі заяв. У цьому місяці ми плануємо прийняти дві з половиною тисячі замовників послуг з цього питання. І за дорученням міської влади, щоб було зручно нашим мешканцям, ми працюємо навіть у вихідні дні, якщо це потрібно, і, адже заяви подаються з першого по п'яте число кожного місяця. Працюємо у всіх районах міста, у всіх терпідрозділах ведеться прийом заяв для зручності наших містян. Ми традиційно вже кожного місяця наприкінці робимо телефонний дзвінок замовнику цієї послуги та визначаємо зручний для нього день та час візиту кожного місяця з першого по п'яте число. Три основні моменти, про які повинні знати криворіжці при оформленні допомоги за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Перше, це потрібно обов'язково задекларувати, що у вашому помешканні проживають внутрішньо переміщені особи. Для цього у день їх розміщення або протягом наступного дня потрібно подати повідомлення. У цьому повідомленні зазначаються дані В П О, дані власника житла, документи, що посвідчують право власності на це житло, і це повідомлення реєструється у відповідному реєстрі. Після цього, у разі зміни кількості розміщених осіб або у разі припинення їх розміщення, також потрібно подати повідомлення відповідної форми. І третій момент – це кожного місяця з першого по п'яте число необхідно подавати заяву на призначення компенсації. Бланки всіх повідомлень і заяв розміщені на веб-порталі Центру «ВІЗА». Ви можете зручно, не виходячи з дому, роздрукувати ці бланки, заповнити і направити в Центр «ВІЗА» або принести особисто. До речі, прийом заяв на цю послугу можливий і онлайн на електронну пошту Центру «ВІЗА», і особисто. Близько третини заявників користуються зручною формою подачі в електронному вигляді. Які документи потрібно подати для отримання компенсації?
Для цього потрібно обов'язково документ, що посвідчує особу, номер облікової картки платника податків, документ, що посвідчує право власності на житло, де розміщуються внутрішньо переміщені особи, довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб на кожну особу, а також довідка про рахунок у формі ай бан для зарахування компенсації. Які підстави можуть бути для відмови в отриманні цієї послуги? Це зазначення недостовірної інформації в заяві або відсутність повідомлення про розміщення внутрішньо переміщених осіб, а також наявність заборгованості за житлово-комунальні послуги. Крім цього, заявники часто подають заяви двічі, наприклад, в електронній формі, а потім приносять особисто до центру візу. У цьому разі також по одній з заяв буде відмовлено, а інша буде задоволено. Сума компенсації визначається на рівні чотирнадцять гривень сімдесят п'ять копійок за кожний день проживання однієї людини. У період з першого жовтня двадцять другого року по тридцять перше березня двадцять третього року законодавчо сума визначалась на рівні тридцять гривень за кожний людинодень. Результатом послуги є зарахування коштів на банківський рахунок або повідомлення про відмову. У цьому разі від центру «ВІЗА» ви отримаєте смс-повідомлення і можете прийти ознайомитись з листом, який готує Департамент соціальної політики виконкому міської ради, у разі, якщо з якихось причин у компенсації було відмовлено. На адресу центру «ВІЗА» надходить багато запитань щодо е, часу отримання коштів, але, на жаль, ми не суб'єкт надання цієї послуги і не маємо інформації про дату зарахування коштів, тим паче, що вона залежить від надходження е, коштів від благодійних міжнародних організацій.